У Житомирі побили організаторів Євромайдану. Напад стався цієї ночі поблизу офісу ДемАльянсу, звідки активісти координували відправку людей у Київ. За словами очевидців, десятеро нападників були з палицями і кийками. Нічого не пояснюючи, вони вчинили бійку.
Ну, в перші секунди я взагалі не зорієнтувався, тобто багато народу, всі бігають, там дехто вже був валявся на землі. Я відразу дістав балончик, відповідно, одного намагався нейтралізувати, але коли вони побачили, що ми вже зорганізувалися і всі і визначились, хто де, вже менше паніки було, то вони почали втікати і, відповідно, одного з них ми змогли затримати тільки.
Швидка знадобилася двом з нас, це мені та Юрію Жуковському. У нас в обох травми голови, розсічення. Ну, мені, наприклад, наклали два шви, а у Юри трошки легше, але теж якби травми. У решти просто менші там синці, подряпини. Але ми однозначно це пов'язуємо з організацією Євромайдану. Ну і ми вважаємо, в принципі, що це так чи інакше влада організовує ці провокації.
Один із нападників, якого затримали активісти, зараз знаходиться у міліції. Це 21-річний хлопець, який ніде не працює і не вчиться. За словами правоохоронців, своєї провини він не визнає.
На даний час триває з'ясування всіх обставин, тобто опитуються всі люди, які можуть щось сказати по цій справі, всі люди, які можуть володіти якимись даними стосовно цього, що відбулося, і говорити про будь-які мотиви, ну, на даному етапі просто передчасно. Затриманий взагалі відмовляється від дачі будь-яких показів, він твердить, що він тут ні до чого і випадково опинився у цьому місті.
Нагадаємо, це вже другий напад на Влада Пучича за останній тиждень. Минулої суботи невідомі побили його в під'їзді будинку. Втім, незважаючи на це, активіст збирається їхати у Київ і брати активну участь у Євромайдані.